Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Це відео запланувала мотиваційним, тому якщо вам хочеться отримати порцію мотивації до домашніх справ, запрошую до перегляду. Вирішила розпочати це відео із приготування смачного обіду. У мене це сьогодні буде суп, суп сирний, рецепт дуже простий, швидкий. Варити буду я цей суп на курячому бульйоні, я, в принципі, так завжди готую супи. Смачно та корисно. Для рецепту багато не знадобиться. Кілька картоплин, кілька морквин, дві пачечки плавленого сиру за вашим смаком, цибуля і спеції за смаком. І ось такий сир буду використовувати. Це фірма «Золотий резерв», це мій улюблений плавлений сир. І вже підготувала картоплю, моркву і тепер картоплю нарізаю на дрібні кубики. В цьому рецепті супу мені так дуже смакує. А моркву навпаки я буду нарізати на такі продовгуваті брусочки, можна сказати, соломкою. Я розумію, що я там не показую якогось нового рецепту, я нічого нового не придумала. Але в мене теж таке буває, я іноді не знаю, що приготувати, я потім шукаю відео в Ютубі і іноді подивлюся, хтось нагадає якийсь зовсім простий рецепт, і це мотивує мене приготувати щось подібне. І тепер нарізаємо сир. Я роблю це кубиками, так легше, простіше. Бачила варіанти, що натирають на тертку, але чесно, для економії часу можна просто нарізати, бо сир в супові все одно розплавиться і стане такої однорідної консистенції. І після того, як зваряться картопля і морква, додаємо також сир. Він розплавиться, як я вже сказала, і бульйон набуде такого яскравого сирного смаку. І після того, як додані всі інгредієнти, додаю ось таку от дрібну вермішельку. Вариться вона дуже швидко, кілька хвилин, тому додаю її в самому кінці. І потім ще вирішила додати замороженого укропу, бо в мене свіжої зелені не було, а заготовки на зиму зробила. Тому ось такий в результаті в мене вийшов смачний суп. Можна і починати обідати. Ну, а після обіду запланувала собі ще прибирання по дому.
І зараз буду прибирати у своїй ванній, можливо, когось теж змотивую до цього. Я буду от мити дзеркало, воно у мене одне, умивальник, сантехніку. Ось такі вже досить брудні шви між плиткою, тому що вода розлітається і не завжди чиста. Помию плитку, навіть ну, ось двері помию, мені хлопці допомагають. Також у мене є ось така от шафа. Помию безпосередньо фасади цієї шафи. До речі, можу показати, що тут у цій шафі. Це шафа для сушильної та пральної машини. Ми робили її на замовлення. Я, до речі, дуже нею задоволена. Тут є ось така от ще поличка над пральною машиною і ось така от досить велика поличка над сушильною машиною. Туди багато що поміщається. І там, власне, зберігається от така от моя коробка для прибирання. Зараз її покажу більш ближче. Тут є різні засоби. Ось тут можете впізнати Доместос, Сантрі-гель. Він видаляє вапняний наліт та іржу. А, тут для чистки килимів засіб. Такий от бюджетний чистящий засіб. Він у мене вже тут кілька років, я ним досить рідко користуюся. Ось такі от засоби. Помию підлогу, шви між плиткою теж планую помити. Буду відсувати. О, у мене там, дивіться, який зібрався пил. Помию всю сантехніку, помию душову кабіну, планую мити. І, можливо, якраз саму пральну машину помию зверху. Всередині вона недавно мита, тому я не буду її чіпати. І тут ось так от пройдуся по сушильній машині теж. Ну що ж, починаю. Прибирання починаю із миття стін. Як я вже сказала, стіни обкладені плиткою, тому це значно полегшує процес. Прибираю я з пароочисником, це прискорює взагалі все разів в десять. Головне, після прибирання, таке вологого прибирання пароочисником, витирати все насухо, щоб уникнути розводів на стінах. Ось таке прибирання, коли я мию стіни у ванні, я роблю дуже рідко, ну, навіть рідше, ніж раз на півроку. В принципі, стіни чисті, тому не бачу такої потреби постійно прибирати. Я не являюся якимось там прихильником постійного прибирання, і я просто не маю такої можливості, в мене немає скільки часу. Ми намагаємося якось одразу усувати всі забруднення, коли це можна зробити значно швидше. Кожен намагається прибирати за собою, тому, в принципі, прибирати мені досить легко. Ось хочу звернути увагу, що в душовій кабіні такий от гарнітур сантехнічний, і я теж його мию досить легко, зараз без різних засобів, тому що після кожного прийому душу ми завжди витираємо його сухою ганчіркою, щоб не залишалося вапняних розводів, оцих слідів від води. Тому такий спосіб робочий, дуже його рекомендую. І взагалі одразу після прийняття душу протерти після себе стінки душу, це теж скоротить в майбутньому час на прибирання. Ви, мабуть, вже при перегляді відео звернули увагу, що в нас стоять засоби для душу на, на підлозі. Це тому, що ми ще не придбали ніякої полички, і я поки що в пошуку. Можливо, хто знає якісь класні полички, бажано, які не потрібно прикручувати, можливо, на присосках або щось схоже. Порекомендуйте, будь ласка, в коментарях, бо я вже давно в пошуку і так поки все і стоїть на підлозі.
Хочу поділитися своїм відгуком. Купувала в Сінсеї ось такий от набір для ванної кімнати. Купувала його досить давно, я не знаю, чи є зараз подібні такі органайзери для зберігання в ванні, дозатори. І це вже більше року точно назад я замовляла, ще до повномасштабного вторгнення. Дивіться, яка пішла тріщина. І не подумайте, що це тому, що у мене впало просто щось і тріснуло. Зараз я покажу, чому це сталося, тому що ось ця от дерев'яна штука розбухає і розриває пластик. Це такий перший момент. Другий момент. Впізнаєте, що це? А це грибок у нас. І ось це дерево, воно цвіте, що є досить негігієнічно для використання мила. Така ж сама ситуація точно от у мене з цієї самої серії є йоршик і відро. Ну, відро нормально, а йоршик так само покривається грибком, і тепер треба думати, на що його змінити. Це була дуже невдала покупка. Я бачила подібні, до речі, на AliExpress.
Ціна там точно така сама була, як в Сінсеї. Тому, якщо ви бачили щось подібне і планували купити, до покупки не рекомендую, тому що все цвіте. Це при тому, що у нас тут тепла підлога постійно, у нас водяний, водяна тепла підлога. І ну, у нас немає такої проблеми, що щось цвіте у кімнаті. Тим паче тут є сушильна машина, яка видає постійно якусь порцію сухого тепла. І незважаючи на це, от скоплюються бактерії, життєздатні мікроорганізми, які розмножуються і цвіте кришка. Як в дозаторі для мила, так і в йоршику. Тому ось така моя рекомендація.
І тепер приступаю до прибирання умивальника і зони біля умивальника. Користуюся засобом Domestos, мій улюблений засіб. Він класно миє і сантехніку, і плитку. Я от так от кожен шов буквально проходжуся, бо просто пароочисником тут не допомогти. Трохи затягнула я зі швами, тому доводиться користуватися таким от засобом. Я хочу сказати, що він класно все відмиває, не лишається ніяких таких непропрацьованих слідів, тому рекомендую. І після миття витираю насухо ганчіркою із мікрофібри. Ну і тепер переходжу до дзеркала, його не мию спеціальним засобом, просто мокрою ганчіркою і насухо витираю теж ганчіркою із мікрофібри. Хочу сказати, що воно вимивається ідеально і ніяких розводів не залишається. І тут ви бачите, я вже з пароочисником перейшла до пральної машини. Вона така в мене була зверху вже не блискуча, помила і тепер знову ж таки насухо витираю от кришку барабану. Вимилася ідеально. А тепер протираю сушильну машину. Вона трохи в пилу, тому що після кожного циклу сушіння там є така спеціальний такий контейнер, який збирає пил, і буває, що коли витрушуєш його, то і пил <laughs> злетить не туди, куди потрібно. Тому теж зробила чистим. І тепер переходжу до миття підлоги. От де я бачу, що є проблеми зі швами, які я вже не можу почистити пароочисником, користуюся доместосом, і він активно відмиває все.
Знаєте, дам коментар для тих, хто планує прибирати отак от з пароочисником, як я, і ще немає досвіду, так би мовити. Головне не переборщити із з тим самим доместосом або з якимось іншим засобом для миття або чищення, бо пароочисник і такі засоби – це реально гримуча суміш. Під дією високих температур починають виділятися різні шкідливі речовини.
Тепер ділюся з вами результатами свого прибирання. Вимила всю сантехніку, все блистить, чисто, кахель весь помитий, душова кабіна, унітаз, плитка, дзеркало, все чисте, блистить ідеально. Тут теж сантехніка. Помила двері, чесно, просто не підібрала ракурсу, щоб зняти, як я мила двері, бо надто маленька площа, але повірте вже мені на слово, що я їх помила. Чисті фасади у нашої шафи, чисті шви, тому ось так. Я собою залишилася дуже задоволена. Сьогодні таке вийшло відео, я дуже хотіла, щоб воно було мотиваційним для вас. Якщо це дійсно вийшло так, то я дуже рада. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте лишити коментар та поставити вподобайку. З вами була Оля і до нових зустрічей!